Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні роздавальна коробка М Т З вісімдесят два, ремонт, ту, що лежала в мішку. Так, в принципі, в принципі, вже я оприділився. Трошки підмив. Мию в отакому кориті. Одна в мене рукавичка резинова повністю, ну а друга вже держить щіточку, то та, в принципі, сильно не вимазується. Трошки підмив, мию спочатку детальки ті, що поменші, зірочку, вал, флянчик, ну а потім вже крупніші і останнім корпус. Так, що ми будемо у ній міняти? При розборці висипались гольчаті подшипники сразу. Воно голочки лежать. Одна тільки обойма осталась під заміну. Потім міняємо сто п'ятнадцять подшипнички, будемо ставити новенькі, бо ті шарудять, скажімо. Роликову муфту. Це ролики нові. А чого? Бо на тому є градація. І вже може автомат робити неадекватно. Вони мають бути ідеально круглі. Так, два нових гольчатих подшипничка, триста шість, сальник новий і триста п'ятий привезу в останню чергу, бо в другому місці лежить. Він є. Так, оці шайби будуть другі, тому що це малі в діаметрі. Вони малу площу займають на упор. І через що трошки є проблема. Шат був десь півтора міліметра. Тобто я виготовлю шайби нові, поставлю. Оця шестерня на валу ходить не должна. Тепер до тих штифтів і пружинок в мене претензій немає, я їх всі перещупав. В принципі, вони залишаються. Як будемо собирати? Вставляємо ролики, набираємо сюди, намазуємо літольчиком, притуляємо цю муфту до роликів і проти шерсті, наче з нажимом вкручуємо її туди. І вона стає. А потім забиваємо подшипники. Бо якщо набить подшипники, поставити стопорне кольцо, то воно, коротше, не стане. Проблематично буде. А потім забиваємо і все. І збираємо. Ну, в принципі, нічого складного немає. Хто розбирається, той може зробити. Головне, правильно зробити дефектовочку. Да, і прокладочка розірвалась. Надо прокладочку виготовити нову. Параніт у мене є. Флянчик нормальний. Трошки полірнем його і буде ходити.
Ну, от така от, в принципі, робота для мене вона не складна. Це саме страшне таке помить. Ну, зараз уже наче трошки детальки помиті, ще щас сполосну оцю шестерню. І оцей вал. І оцю внутрішню для роликової муфти. І все, і збираю. Хотілося б, звісно, подивитися. Ну, я бува відвлікаюсь, довго я роблю. В мене, ну, воно таке затягнутий момент. Я розказати можу, як зробити, а іменно показувати, в мене воно займає дуже багато часу. І тому тоді монтувати його це все. Так, і ще один буде, і ще один момент, є паливні трубки. Попросив підписник, висіли в нього на гвоздику. Це до М Т З. Абсолютний нуль. Якість, звісно, ще та. Товщина їх я поміряв, у мене п'ять з половиною міліметрів трубка на тракторі, а ця сім міліметрів. Так що це якість ще та радянська, я ось одну пробочку викрутив. Все ляльон, ні ржавчинки, ніде нічого, оцинковані вони. Ну, тільки вигнуть як потрібно. Їх чотири штучки. Все забито з пробочками і з цієї, і з тієї сторони. Ціна питання тисячу гривень. Хто хоче, телефончик буде під відео, я оставлю, набирайте, вишлю. Кого цікавлять. Потому що зараз ці трубки два рази зажав і зменшується дюрточка, якщо хто паливну робив. І все, і тоді вже мотор буде робити неадекватно. А ці, ці будуть працювати. Все, пишемо коментарі. Всім пока.